Українці віднині можуть отримувати якісну медичну допомогу у лікарнях, що поділяються на кластерні та надкластерні. Кажучи інакше, легкі випадки лікуватимуться максимально близько до пацієнта, складні – там, де є відповідна спеціалізація і обладнання. Такі зміни – один з вагомих результатів трансформації системи охорони здоров'я, розповіли урядовці в рамках конференції «Модернізація госпітальної мережі в Україні». Подія сьогодні зібрала у Києві лікарів, представників влади та міжнародних партнерів. Учасники обговорили, як зробити українську медицину ефективнішою, та розповіли про українські проєкти, яким немає аналогів у Європі.
Ракети, дрони та авіабомби. Прикордонна та прифронтова Харківщина щодня потерпає від тиску ворога. Лише за цю ніч через російські обстріли в обласному центрі 19 поранених. Медична система регіону захлинається і потребує не просто змін, а повного переосмислення, заявляють в обласній адміністрації.
23-24 рік, коли була деокупована Харківська область, ми виявили, що 435 медичних установ у нас пошкоджено або зруйновано. Тобто це величезна кількість. І, звичайно, тут ми маємо розставляти пріоритети щодо відновлення, і щодо збереження їх, щодо функціонування їх і щодо, знову ж таки, єдиної мети – це надання високоякісної медичної фактично допомоги для наших людей. Тут ми, звичайно, оновили стратегію розвитку Харківської там області, враховуючи ті, відповідно, реалії, в яких ми фактично перебуваємо.
Олег Синєгубов каже, в Харкові вже розробили проєкт будівництва підземної лікарні, першої не лише в Україні, а й у Європі.
Термін зведення приблизно 2,5 роки, площа більше 12 тисяч метрів. Да, це буде дворівнева лікарня, де буде повна діагностика, повні медичні обладнання і розрахована на 2 тисячі фактично, тобто пацієнтів.
Аби медична система не тільки Харківщини, а й усієї України швидше адаптувалася до викликів війни, представники влади, медичної спільноти, міжнародні партнери зібралися у Києві на конференцію «Модернізація госпітальної мережі в Україні». Обговорили нагальні виклики і перші результати трансформації системи охорони здоров'я.
У 2018 році був перший етап, коли ми запустили «Гроші йдуть за пацієнтом». У 2023-му провели госпітальне планування, де визначили роль і місце кожного закладу охорони здоров'я в системі охорони здоров'я, для того, щоб при маршрутизації пацієнта пацієнт з певною патологією потрапляв в ту лікарню, в якій йому нададуть необхідну медичну допомогу. Тому і лікарні були поділені по кластерам, загальні, кластерні, надкластерні.
Такий підхід, кажуть урядовці, дозволить побудувати більш логічну систему охорони здоров'я. Прості випадки лікуватимуться якнайближче до пацієнта, складні там, де є відповідна спеціалізація і обладнання. В Україні вже сформовано понад 100 госпітальних кластерів, що об'єднали 2,5 тисячі закладів, звітують у Національній службі здоров'я.
Ми бачимо, що ми можемо опиратися в закупівлі послуг, наприклад, інсульту, реабілітації, психологічного здоров'я, Також в цьому випадку ми говоримо про хірургію, стаціонар, і саме опираючись на спроможну мережу лікарень. Пацієнт має розуміти, що ми не фінансуємо просто стіни, що ми не фінансуємо просто заробітну плату медичним працівникам. Ми закуповуємо для нього комплексну послугу. І пацієнт має розуміти, що в цю послугу вкладено і заробітна плата лікарю, і лікарські засоби, які він має отримати безоплатно.
Фахівці впевнені, такий формат модернізації госпітальної системи допоможе раціонально розподіляти ресурс, здійснювати закупівлю медичного обладнання і, найголовніше, ефективно надавати якісну та вчасну допомогу пацієнту, незалежно від складності клінічного випадку. Анастасія Пилишок, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.